367 днів очікування. З 13-ї спроби вдалося запустити Таїровську громаду. 26 грудня 2018 року поставлена крапка у виборчому процесі в Таїровську об'єднану територіальну громаду. Тимур Хасаєв вже офіційно зареєстрований в Єдиному державному реєстрі як голова громади. Всі 26 виборчих округів мають своїх депутатів. Про таке ми не могли мріяти ще 23 грудня, коли зірвалася 12-та спроба скликати першу установчу сесію. Але Таїровська селищна виборча комісія на своєму засіданні ще раз розглянула питання щодо оголошення результатів виборів депутатів на 6 округах, де вибори раніше були визнані такими, що не відбулися, та зареєструвала всіх шістьох: Сергія Андрусишина від Райдужного, Федора Марциха та Миколу Богдана від Червоного Хутору, Володимира Яковенка від Лиманки, Олександра Богомолова та Георгія Чорного від Таїрова. Окрім реєстрації новообраних депутатів, на своєму засіданні виборча комісія призначила першу установчу сесію на 17 годину 26 грудня, на яку зібралися 14 з 26 обраних депутатів і на якої Тимур Хасаєв прийняв присягу, ставши головою громади, а самі депутати набрали своїх повноважень. Вибори, які відбулися ще 24 грудня 2017 року, завершились.
Настал этот долгожданный момент. Я, Хасаєв Тимур Хасанович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю служити народові України та громаді України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякую.
Народне віче, яким громада пригрозила, напевно, спрацювала. А жаль, дуже хотілося спостерігати за спробою народу використати 5 статтю Конституції з метою здійснення влади безпосередньо. Але у будь-якому випадку вітаємо мешканців новоствореної Таїровської об'єднаної територіальної громади, яка встигла вскочити на подножку бюджетного 2018 року, який вже від'їжджав від них. Наразі в них є обрана влада, у якої є всі важелі для здійснення своїх повноважень з метою прийняття бюджету 2019 року, в якому громада зможе використати всі переваги реформи місцевого самоврядування. З чим їх і вітаємо. Роман Варшанидзе, Андрій Хлопчик, Альтернатива Орг.